Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. У минулих дописах наголошую, що Байден, адміністрація Байдена ще до кінця свого президентства ще багато чогось зробить для України та українців. Так вчора продовжила програму тимчасово захищеного статусу для біженців. На сьогодні в рамках цієї програми у Штатах перебуває понад 100 тисяч українців. До списку потрапили громадяни України, Венесуели, Судану та інших країн. Біженці отримали можливість залишатися у США з дозволом на роботу і захистом від депортації до 2026 року. При цьому новий президент Сполучених Штатів Америки Трамп виступає за депортацію багатьох біженців. Схоже, що адміністрація Байдена прийняла рішення, що встигнути останній вагон. А тепер глянемо, що проробляє наша так звана влада. Як вчора повідомляв у своїх дописах і постах, 12 мільярдів гривнів допомоги для Збройних сил України не використовують чи не використано, вони просто лежать у Нацбанку. У 2024 році на спецрахунок, відкритий Національним банком для підтримки сил оборони, надійшло майже 16 мільярдів гривень, еквівалентів перераховано на потреби сил оборони 5,9 мільярди гривень. Станом на 1 січня 2025 року залишок коштів на спецрахунку Нацбанку становить 12,3 мільярди гривень. Чому так? Питання до влади, хоча її немає в Україні 29 років. Ще жодного разу ця влада мені не заперечила, мене не заперечила та не зробила спростування по моїх дописах. А тепер глянемо на цю владу, наприклад, з 2019 року. Глянемо, що з нашим оборонпромом. Із соціальних мереж знищення конструкторського бюро «Луч», що розробляє ракетні комплекси, це вже державна зрада чи ще ні. Для розуміння розробки КБ «Луч», що вони розробляли і розробляють. Арбалет К, Вільха, Комбат, Корал, Корсак, Нептун, РК-4 Інгул, Сокіл-2, Сокіл-300, Стугна П. Візьмемо слідуюче, завод Малишева, танки. Завод дуже часто з 2014 по 2019 рік працював у три зміни. Набирали нових працівників як на робочі спеціальності, так і саме в КБ.
В КБ залюбки йшла молодь, бо зарплата була привабливою. На кінець 2019 року чистий прибуток заводу Малишева після оплати податків складав більше 800 мільйонів гривень. А вже восени, в порівнянні в 2019 році почалися затримки зарплатні, змінили директора заводу на нові обличчя або нові ліца, і вже на весну 2021 року борги заводу склали 1 мільярд 800 мільйонів гривень. За весь 2021 рік завод зробив один танк «Оплот», майже без начинки, але менше з тим, лише для того, щоб проїхатись на параді на честь 30-річчя незалежності в Києві. Січень 2022 рік найбільший розробник українських танків переведено чверть персоналу на одноденний робочий тиждень. Слідуюче підприємство НВК «Іскра» РЛ. За останні 4 роки до виборів у 2019-му вітчизняна компанія створила зразків нової техніки двічі більше, ніж за всі попередні роки незалежності. 11 січня 2022 року головний виробник нових РЛС в Україні НВК «Іскра» призупиняє свою роботу. Причина відмови Міністерства оборони України від замовлень: завод «Іскра», що виробляє РЛС, знаходиться в місті Запоріжжя. 2 місяці затримки зарплатні та всі пішли в неоплачену відпустку. Флагманське підприємство майбутнього холдингу радарні системи КП «Науково-виробничий комплекс «Іскра» входить до складу Укроборонпрому. Призупиняє свою роботу завод, ну ясно, також зупиняє роботу. Нагадую, що КП НВК «Іскра» є провідним українським підприємством з розробки, створення та обслуговування модернізації сучасних радіолокаційних станцій різних типів, засобів радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки. Саме КП НВК «Іскра» займалася модернізацією основних оглядових станцій повітряних сил Збройних сил України, серійно виготовляла нові контрбатарейні радари. Окрім цього, запорізькі фахівці працювали над проектом зі створення багатофункціонального радара 1Л-300, контрбатарейного радара тактичного рівня пасивної станції радіотехнічної розвідки. Варто також додати, що саме НВК «Іскра» мала стати співвиконавцем радарній частині при створенні нових українських зенітно-ракетного комплексу середньої та великої дальності від ДКБ «Луч» та КБ «Південне». Артем ДК «Артем» з початку 2021 року переходить на одноденний робочий тиждень. Це підприємство є одним з ключових виробників ракетного озброєння, замовлень на «Нептун», «Вільху», РС-80 та снаряди немає.
27 листопада 2020 року директор Володимир Зімін сповістив: на сьогодні в нас немає великих діючих контрактів по державному оборонному замовленню, які могли завантажити наше виробниче потужність, хоча ми освоїли та готові поставляти для Міністерства оборони України такі необхідні вироби, як снаряд 152 мм, снаряд ОФ-29 та РС-80. З першого кварталу 2021 року Артем вимушено переводить близько 70 своїх працівників на одноденний робочий тиждень. Це 1200 чоловік, працюючи повний тиждень, залишилося лише ядро, 500-600 чоловік залишилося працювати фахівців. Вони виконують наявні в контракт, в тому числі експортні, що підтримають підприємство на плаву. У відповідності до заяви Хомчака, на складах Збройних сил України всього було на той час 98 ракет «Вільха», це 8 повних залпів. Найбільший розробник українських танків Харківське конструкторське бюро з машинобудування Морозова з березня 2001 року переведено близько чверті персоналу на неповний робочий день. Як сказати у прес-службі Держконцерну «Укроборонпром», йдеться про працівників, які наразі не задіяно виконання проєктів, над яким працює ХКБМ. Зважаючи на чверть співробітників ХКБ на сьогоднішній день не задіяні у виробничій діяльності ані дослідно-конструкторська робота, а також беручи до уваги відсутність вільних обігових коштів, за які останні роки підприємство отримало на задіяний персонал, щоб не звільняти чи скорочувати. Директор Яків Муромило ухвалив управлінське рішення про встановлення неповного робочого тижня саме для цієї категорії штату, сказано повідомлення. Павлоградський хімічний завод, який виробляє, переробляє, утилізує ракетне паливо, зупинка заводу буде означати зупинку всієї ракетної галузі, зокрема виробництва ракет «Вільха». Про це розповідав директор заводу Леонід Шиман. ПХЗ зараз в критичному стані. З початку 2020 року ми не з повідомлення не отримало фінансування держзамовлення на реалізацію програм, підприємство гроші досі не передбачені. Фінансування заводу зупинено, змушені звільнити працівників, приблизно 687 людей. Якщо гроші не знайдуть найближчим часом, звільнено ще буде 190. Питання, навіщо, скільки було коштувати державне відновлення виробництва, сказав він. ПХЗ володіє технологією виробництва твердого ракетного палива. Це паливо необхідне для ракетної галузі. Україна поки налагодила серійне виробництво всього лише одного типу ракет дальньої дії «Вільха». Випущено перша партія на замовлення 2019 року. Але треба було продовжувати роботу. У разі нового широкомасштабного наступу Російської Федерації, а він вже є, за допомогою «Вільхи» ми отримуємо засіб стримування. А якщо у «Вільхи» в військах не буде, то чим бити по тилах супротивника, питається Шиман.
Крім виробництва, завод володіє технологією переробки та утилізації ракетного палива, вміє продовжити ресурс ракет і виробляє різні види вибухівки. А 18 листопада 2000 Укроборонпром заявив про згортання реформи ОПК та втручання з боку Мінстратегпрому. Підписуйтесь на мене в соціальних мережах, поширюйте, як вам подобаються мої дописи, ставте вподобання. З вами був Богдан Гавриляк.